Вітаю, друзі! Давайте розглянемо таке не питання, а сон. Один підписник написав свій сон. Ви, до речі, теж своїми снами діліться, дуже цікаво їх розглядати. Ось ну, такі події перед війною. У нас нам дуже багато чого снилося, і нас рід наш попереджав про такі події, на жаль. Ось, і про завершення війни теж сниться, але це дуже важко зрозуміти, як точно. Ну, сни не найважче розібрати сни, так? Давайте попробуємо за допомогою таро розібратися. Ось пишуть: мені снився сон весною 25-го року, дата перемоги 11.11, 25-го чи 26-го, тільки останню цифру року не було видно через дим. Ось. Давайте ми подивимося. Аналізуючи цей сон, дійсно є такі події і є вікна можливостей, що і в цьому році може закінчитися, ну, принаймні бойові дії. Щось може повпливати. І сон міг про це і казати. На 26-й рік дуже багато показників. Тим більше, що і я робила також такий вирогідність, да, вікон по завершенню, і на осінь найбільше йде вирогідність. Давайте ми подивимося, що нам скажуть карти. <clears throat> Що скажуть карти про завершення війни. Давайте ми це число розглянемо 11.11.25 року. Чи... Так, на 26 рік 11.11. Так, це 25, 26. 25, 26. Так, відкриваємо далі. Ні, тут аж на 25 рік продовжується. Так, куди рух? Рух до перемоги. Дивіться. Ой, нічого не видно. Дивіться, на 26 рік показує, на 11.11 я можу, як розшифрувати таро, то завершення, знов тут це шанс. І ще який по сонцю, знаєте, це яскрава перемога. <laughs> Оговорилась, але класно. <laughs> Це рух до завершення війни. Рух, ну, ми йдемо до нього, так? Тому сон вам приснився, що дійсно може бути таке, що от осінь покаже нам, осінь буде переможна 26-го року. Ось.
26-го року. 11.11. Зазвичай до чисел ми не можемо прив'язуватись, бо езотерика до чисел не прив'язується, на певне питання, коли вона не відповідає. От. Але іноді буває у вісні, іноді буває таке, що чітко ми бачимо число, чітко ми бачимо ну, певність якусь, або в годинах, так, щось, якщо це, наприклад, стосується особисто. От. І треба запам'ятовувати. Якщо запам'яталось таке число, значить воно важливе. Тому мені подобається. Мені дуже сподобались карти. На 26 рік, 11 листопада, вирогідність того, що можуть бути підписані якісь документи, вже остаточно може і війна завершитися. Ось, ну, будемо чекати і будемо спостерігати. Так, дякую вам за запитання, дуже цікаві. Питайте ще, якщо вам щось цікаво, я розгляну. До зустрічі!